Так, ото він сидить.
Ой, яка красива картина! Не можна відвернутися. Оце я її купив, прям прекрасно. Да. Я крутий, крутий.
Ой, ой, він про ту картину заговорив, але я в нього смарагди викраду.
А.
Так. О, відкриваємо ящик.
Що це було? Я не знаю. Ладно, не пофіг, буду працювати.
Ого, 30 смарагдів, оце я в нього украв. Оце молодець. Їдь йому пока.
Ля-ля-ля-ля-ля. О, всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, і сьогодні я купив, дивіться, яку картинку. Прекрасно. Бачите, прикольно. На базарі купляв, у мене там ще десь залишилося 40 чи 50. Мене ж було 50. Ну, пам'ятаю, що коли я йшов на базар, в мене було скільки? У мене було стак і 10. Я за 20 купив оцю картину. Ні, і за 15 купив картину і купив чупа-чуп за 5. Ну, не, ну великий чупа-чупс. І в мене залишалось 40, 50. Чого в мене 20? Ладно, десь завалялись, точно. Точно десь зав'язались. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми. Ладно, не знаю, давайте зараз що зробимо. Я навіть не знаю. Коротше, давайте зараз до жителя сходимо, я вже до нього прибігу зараз. Фух, як я наївся. Житель, ти теж?
Ну так, а щось дуже смачно було.
Ну я ж тобі говорю, цей компотик просто шикарнючий. Зараз я тост доїм. Навірно, собі залишу, бо я наївся.
Ну, залишай, я теж, мене там в сундуку лежить.
А, окей. Друзі, я вже тут в жителя був, тільки що поїв. Ну ладно, житель, пока.
І тобі теж, Флезі, пока.
Все, друзі, погнали тоді додому. Я тільки що був в жителя, вже якраз ніч. Тостик прям в жителя. Я не знаю, цей житель чи що, пекар чи що. Добре, що в мене смарагди. Ну, ладно, я спатки. Прям дуже хочеться спатки, ешкері. Я спать. А, як спатки. А.
Щось так хочеться. Піду в кафешку. Чи не в кафешку? Ладно, пам'ятаєте ту кафешку? Надіюсь, вона ще не пропала. Забув. Її ж знесли після того, як я там знайшов той секретний путь. Тепер що мені робити? Продавця як тільки в мене було. Я пам'ятаю, 20. У мене є ідея. Якщо мене крадуть, я покладу. Все. Давайте зараз кинемо ось сюди. Чого воно не кидає? Ні, треба на столик якось банально. Можна, да, біля ліжка. Він там точно подивиться. Все, ідеально. Так, притворяємось, що я сплю. Ні, не треба. Ой, яка прекрасна погодка! Треба піти погуляти. Так, надіюсь, він прийде, а я сам сюди заникаюсь. Я спеціально двері залишив, щоб він, типу, ой, та цього мальчика вообще нічого не учить. Ладно, давайте чекаємо. Там мене вже ноги затекли.
О, цього мальчика вообще жить не учить.
Прийшов, тихо, тихо.
Так, і двері вообще відкритим залишив. Це приколіст. Так, зараз.
Чуть не помітив.
Мені показалось? А, ні. Треба зараз буде його обікрати.
Ах він, ах він, ах він, я йому зараз. Ладно, давайте прослідимо.
Ладно, піду вкраду.
Що це було, друзі? Це він, типу.
Блін, шкаф там все перевернув, надіюсь, він не побачить. Так.
Ой, він майже не.
Так, я там багато вкрав, надіюсь, він не помітить. Я йому вообще один смарагд залишив. З 10 один, ну це прикол. Треба буде. Ні, треба було йому нуль залишати. Ладно, вже не піду. Треба йти.
Так. Пішли. Давай, пішли.
Так, нікого нема, ну да, нема. Можна заходити.
Друзі, чуть не спалився, тут спрятався, воно він. Що це таке? Ну це мої городи.
Так, заходимо.
А куди це він заходить?
Так, відкриваємо секретну двері. О, відкрилось. Можемо заходити.
Що? Тут десь якась секретна дверь? Оце ти. Я клікаю, нічого не відбувається. Хітбокси пропали. Почекайте.
Так, оце я обікрав все село. Оце я молодець, оце я влаштував. Я просто якийсь геній. Який я геній, можна було б обікрати все село, і ніхто і не знайде мою двері. Головне, щоб об цьому ігрок не узнав, а то він мене отак.
А ігрок ти вже знає, знає. Що це він тут зробив? Так. О, він мене не бачить. Так, акуратно, поки він відвернувся. Давайте, давайте пролізу.
Ой, який я молодець.
А ну тримай!
Хто ти? Хто ти?
А хто казав, що ігроку не можна?
Я все віддам, будь ласка, будь ласка.
Ні. Ні. Блін, жалко, що телефон. Так. Я ж знаю, як ти сюди зайшов. Я ще прийду, почекай. Я щоб він точно нікуди не пішов, отак зроблю. А з вами я був містер Flezzi. Я зараз буду визивати, звісно, поліцію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ой, я вже це сказав. Ну, коротше, всім пока! Да, зараз буду вже дзвонити.